Пошли третьи сутки. Долго очень принимают.
Невідомо по яким причинам так довго приймають. Ми розуміємо, що там приймають документи, але все ж таки, хоча б вийшли, сказали людям, коли це все закінчиться.
У другому примірнику ви до нас привезли. Підписа заступника немає. Чому не підписався? Чому секретар не підписалася? Немає печатки на другому протоколі. Документи оформлені неналежним чином. Повертати їх ці документи.
Здесь есть те, кто фиксировал, пускай составляют акт, если в данном случае имеет место быть. Я не возражаю, я прекрасно понимаю, что ситуация в данном случае в определенной степени, ну, достаточно проблематичная. Да? И тот факт, что печать должна находиться на дільнице у секретаря в сейфе, я это прекрасно понимаю.
Протоколи з виборів в обласну раду приймаються саме нашою територіальною комісією, тобто Запорізькою міською виборчою комісією. Дільниці напряму нам здають їх. А протоколи з виборів Запорізького міського голови і депутатів Запорізької міської ради вони будуть здавати до своїх районних у місті Запоріжжі виборчих комісій. Тобто в кожному районі, у нас таких комісій створено взагалі в місті 7, в кожному районі є така комісія, яка знаходиться в приміщенні на сьогоднішній день райадміністрації.
Математика
Я можу математику посчитати ще самі оці партії, там, де за партію голосували.
Дільниця 231003, голова ДВК пан Федотов привіз бюлетені, вони були запаковані, але він приїхав з печаткою і дві копії протоколів, на одному написано номер дільниці, на другому ні. Ну, тобто це грубо, якби, ну, за законом це виглядає як факт грубого порушення. Призупинена, ну, якби, робота саме от цього ангару, куди звозять протоколи, ну, вже ті, хто там відзвітував.
Причем кворум, я сейчас по сигнализацию поставлю работника милиции, мы ж не опечатываем, а закроем так, чтобы мы смогли туда прийти, и все.
Нарушения в этих деяниях, безусловно, кто говорит, что их нет? Речь идет Послушайте, речь идет об устранении.
что он мог сделать. Не сделал, да?
Послушайте, он мог, знаете, что сделать? Если бы он это...
Можно я
Да.
А милиция будет заниматься своими вопросами по поводу печати.
Що у вас було 2299 бюлетенів, а откуда ще один у вас взявся?
Здесь сейчас не видим пломбировки конкретно этой пачки, коробки. Мы можем сейчас просто вскрыть ее, посмотреть, не нарушена ли целостность, и после этого вынести какое-то свое решение.
Упаковали эту коробку, эту или другую, опломбировали ее и отправили трех членов комиссии к нам в городскую.
Кількість виборчих бюлетенів, визнаними недійсними – 1.
Как проходит процесс? Через жопу он проходит. Коротко и понятно.
Ми сидимо треті сутки, так що це ж таке. Вони знали, на що теж ідуть ці люди. Знали, що таке вибори.